Доброго вечора. Сьогодні двадцять третє серпня. Хочу зробити невеличкий огляд маточника іспанських промислових садів, сортів мигдалю, але хочу всіх нас поздравити з державним святом, зі святом державного прапора. Все буде Україна, разом до перемоги. Це перший ряд, тут іде сім рядів, сім сортів мигдалю, іспанські промислові сорти мигдалю з пізнім сроком цвітіння. Ну, це перший ряд, я покажу, хочу вам показати, це сорт Гуар. Якщо подивитися відео, яке я знімав у квітні місяці, ці саджанці були, ну, мені по коліна, сантиметрів п'ятдесят від землі, без кореневої системи, це максимум шістдесят. То зараз вони от мають от такий потужний вигляд. Це гуара, він вже вище мене. Сила росту в нього дуже, дуже потужна. От такий він прямостоячий. Сорт гуара. Десь зараз метр вісімдесят, метр вісімдесят п'ять. Це середина квітня, травень, червень, липень і кінець серпня. От вони от такий мають вигляд, потужний вигляд. Всі вони на підщепі G F шістсот сімдесят сім. Це сорт Лоранна. От теж от такий він вигляд має. Більш таке розлуга крона. Не така прямостояча, як Гуара. Ось такий він має вигляд. Це французький, це французький сорт Лорана, але він також в Іспанії дуже запозичений. Досі йдуть промислові сади з їхнім насадженням цього сорту. Особливості цього сорту Лорана, що він має м'яку скорлупу. Ось, бачите, він під два метри. Це сорт Лорана. Вайро. Вайро теж не відстає. Теж такий потужний. Вайро пішов. Наступний ряд — це ряд Маринада. Теж у нього таке дебеле жирне листя, зелене. Ось такий він має вигляд. Кажу, всі вони вже давно перевалили за метр п'ятдесят.
Наступний сорт — це сорт макако. Це один з останніх сортів. Він має екстра пізнє цвітіння. Один із нових сортів. Три останніх нові сорта іспанської селекції — це макако, пента і Мардія Даймар. Ось такі вони мають вигляд. От для порівняння листя макако, тонке таке, видовжене. І ось рядом маринада. Бачите, оце маринада. Макако. Наступний сорт Мардія Даймар. Проще вони кажуть на нього просто Даймар. Але він зареєстрований як Мардія Даймар. Теж він такий от має вигляд. Теж такий, як гуара, більш прямостоячий, потужний. І вегетація в нього навесні теж доволі така цікава. Брунька повністю відрізняється від всіх остальних сортів, навіть по кольору. Як воно вегетує, як воно стартує, дуже цікаво. І останній сорт, це сьомий сорт, це сорт пента. Вони в парі з макакою у іспанців творять чудеса в промислових насадженнях. Це ті сорти, на яких іспанці ставлять зараз ставку. Так що вони теж потерпають від зворотніх заморозків, але він трохи менше за всі сорти. Лист такий, як у макако. Трохи теж такий він заужений, видовжений, але трохи зеленіший по кольору, ніж макако. Але вам видно, вони всі рівні. Всі вони на клоновій підщепі. джі еф, всі вони виглядають однаково. Чим вони відрізняються, це тільки силою свого росту і кроною. Такий от вигляд має. Навесні, коли я знімав з любого ракурсу, то їх на полі не було видно. Це були палички, як сигарета, а то може ще тоньше. Але зараз вони от мають отакий от вигляд. Мені дуже подобається, як вони тут розвиваються, вони як вдома. Дуже мені це все подобається, я в захваті. Хочеться працювати далі і далі і далі. От такий він має вигляд.
І хочу закінчити свій сьогоднішній короткий огляд підщепою G F шістсот сімдесят сім. Це підщепа, яка використовується для промислових насаджень мигдаля, нектарина та персика. Це дуже потужна підщепа. Ну, вона мені по груди зараз. Але вона висаджувалась дуже тонкими мишиними хвостиками. Це неповних три місяці, щоб ви розуміли. От вона така потужна. Дуже гарна підщепа, дуже мені подобається. На цій підщепі мигдалеві сади — це майбутнє нашої України. На цьому буду закінчувати. Всіх ще раз зі святами, з наступаючим святом. Все буде Україна. Разом до перемоги.